Наше завдання – забезпечити максимально доступною для жителів міста високоякісною медичною допомогою із застосуванням сучасної діагностики, наблизити лікаря до хворого. Задеклароване 2006-го сьогодні реальність. У цьому ми з вами зараз і переконаємося, переглянувши чергову серію фільму «3 роки після обрання міським головою».
Останні 3 роки у Полтаві оновлено операційний блок п'ятої міської лікарні, проведені ремонтні роботи у дитячій лікарні і стоматологічній поліклініці, хірургічному відділенні першої міської лікарні, терапевтичному відділенні другої, міському пологовому будинку, студентській поліклініці.
Чула, що відкрили там дитячу лікарню і зробили ремонт, і в обласній зробили, і в другій. Поэтому я думаю, що щось робиться.
Та ми саме медработники. <laughs> Ну, я вважаю, що позитивно все. Ну, я за свою лікарню скажу, що в нас хороший ремонт. Да, гарний ремонт в 2008 році.
Ну от в першій міській лікарні, де народжувала моя дочка, то я була в день теж пологів ввечері. От, то була я в палаті, то мені дуже сподобалась палата на одну породіллю, там, де і дитинка є, там у них душ є. І то, що і коли ось, допустим, коли вона Катю народжувала в цій обласній лікарні до реконструкції, то, звичайно, це дуже різниця велика.
Ну, наприклад, це як томографія. Раніше цього ж не було. А буквально 3 роки назад я пройшла обстеження, і діагноз поставили мені набагато правильніший, ніж був раніше.
Відношення, треба сказати, медперсоналу непогане.
На придбання медичного обладнання лише 2006-го використано майже 5,5 мільйонів гривень бюджетних та спонсорських коштів. У лікарнях з'явилися апарати штучної вентиляції легенів, ультразвукової діагностики, цифровий флюорограф, сучасне хірургічне та ендоскопічне обладнання, ультразвуковий скальпель для проведення дітлахам безкровних операцій. Полтава – лідер в області за темпами впровадження сімейної медицини. Нині у місті функціонує 16 таких закладів. Для 13 тисяч полтавців медична допомога стала доступнішою завдяки відкриттю амбулаторій на околицях міста. Є позитивні зрушення і в роботі станції швидкої медичної допомоги. Життя хворих з гострим інфарктом міокарду тут вже третій рік рятують препаратом «Металізе». Нині налічується 38 врятованих пацієнтів, 13 лише цього року. Парк оновився двома новими автомобілями. У міському пологовому будинку за підтримки підприємців облаштовано 10 індивідуальних пологових залів та 21 палату підвищеної